Дивіться, хто со мною йде. І так, ми в Данії, поїли, зараз обід, неділя, вихідний день, немає що робити абсолютно. Естественно, ми будемо собирати баклажки, пройдемося, прогуляємося. Ну як, ми більше хочемо прогулятися, бо можна зійти з ума, якщо сидіти, лежать, нічого не робити. Ми ніколи не лежимо, чимось вічно зайняті. Поэтому лайк, подписочка, пройдемо по городу, покажу вам щось красиве, не все время баклажки, а щось буду показувати, те, що ви ще не бачили. Покажу, яка красива Данія на самом деле. Ну і Толік. Толік тільки що сказав без камери, що він карає всіх своїм молчанням, щоб ви розуміли, який каратель <laughs> потужний, бритий, красивий, о боже. Що я вам не показував, ви мене можете спросити. Отакий от кондом розовий. Смішно, смішно. І футболка хороша. Ще я вам не показував таку от красоту. Знаходиться Хольстебро, напоминаю, Данія. Красиво. Машин багато стоїть, того що виходний якби. Я забувся вас всіх поздравити, тих, у кого є права, хто за рулем. День автомобіліста мені Толік напомнив, йому спасибо. І в частності волосатих здорових дальнобойщиків це професіональний, наверное, праздник, чи ні? Получається, що да, красавчики, правда, без всякого юмора. Робота важка, я б на такому не зміг би, наверное, сильно довго. Та я взагалі, в принципі, <laughs> ніде довго не задержуюсь, мене везде виганяють в чорний список. Поганий работник, наверное. Річка. Не пам'ятаю вже, як вона називається, все вже в дождиках. Зараз все красиво, з цієї сторони, з цієї все блимає. Ночі буде взагалі красота. Ну, ночі я сильно не хожу.
Під'їли.
Дядьку Толіка покажу, він навіть улибається. Дивіться, от ми йдемо, просто вилізли погуляти. Не так ті банки треба, і ви не думайте, що ми тут голодаємо. Білий, да? Це яке сьогодні у нас число? 26 жовтня. Через пару днів у мене день народження. Ну це треба забирати, я його буду сушити. Все. Казали, треба викручувати там. Сказали, ще треба кучку загрібати, там, щоб грибниця не висохла. Прикинь? А то, що грибниця 10 метрів під землею, то нікого не смущає. Тут такий красивий пам'ятник. Пчоли желізні, ну, по крайней мере, похоже на пчол. Ідемо далі, дивимося собі грибочки спокійно. Вчора случайно вечором зайшов в коментарі, ті, які ви не бачите, тільки я бачу, поки місь не одобрю. Ну там з матюками, з ссылками і прочою такою штукою. Багато було коментарів, як виїхав Толік. Толік уже 3,5 года за границею, да? 3,5 года за границею. У нього удостоверення многодітного батька. Ну, він каже, десь в переході собі його купив, тому йшов. <laughs> Ладно, ні, правда, якщо той, він вам даже може показати, щоб ви на нього там не писали гадості. І ще сказав, що він виїхав автобусом. Отак от. Бо напали, як виїхав, там будемо провіряти, хтось там щось даже грозився. Ми вже, в принципі, пугані з Толяном, ну, не сильно страшно покамість. Також раніше спрашивали, як я виїхав. Я вам, в принципі, ніколи сильно не розказував, ну, я вам по секрету розкажу. Я сів в автобус, це така штука здорова, з такими колесиками круглими. Взяв з собою таку штучку, паспорт, і поїхав отак. Десь теж вже я 3 года, 3 года вже бездомовець, виходить. В Чехії так казали. Ні, бездомовець трошки менше. 2,5, наверное, года. Ну, так буває. Толік, улибнися, ну що ти, на тебе дивишся, мені випить хочеться. <laughs> Бачите, мовчазний Толік іде й дивиться гриби. Проходимо потихеньку. Домики мені оці нравляться. Ну, правда, нічого лишнього і красиво. А оце слово, я от його пробував прочитати 10 разів, не можу верхнє. Це одне слово, 100% зато знаю. Може, ви дивились предыдущее відео, де ми собирали банки і бачили оцю от річку. Тоді було води не так багато, а зараз 3 дня, 4 вже дня, наверное, дощі йдуть. Дивіться, як течення, якщо впасти. Така, як Тиса, да, Толян? Хе, Тиса трохи більше, по-моєму.
Ні.
Дивіться, які грибочки на дереві ростуть. Ну що це таке? Та ні, ну таке взяти, один раз з'їсти і все, не хочеться. Толян, бо я там десь був проговорився, він приїхав з Австрії. Я це можу розказати? Приїхав з Австрії і в итоге що? А чого він туди приїхав? Ну так вийшло. Так само, як і я. Бо такі бувають моменти в житті, що приходиться кудись їхати, щось міняти в своїй житті. Саме більше этот, чого він приїхав, бо він хотів теж працювати. Увы, як бачите, ходимо з Толяном, самі собі заняття шукаємо. Ну а що зробиш? Тому що довго розсматривають ці всі документи, а я нічим не можу на це повлиять, понимаєте? Може, ви думаєте, що прикольно так от жити, ходиш там, збираєш банки, тобі там дають якісь гроші, не якісь, типа, почти 400 доларів в місяць, да? Кажеться, ого, які суми. Взагалі немає нічого в цьому прикольного. Я вже казав, заморився. Толік так само вже думає план який-небудь другий робити. У мене так само вже появляються трошки плани, ну, треба дочекатися надо відповіді, тоді вже будемо з відповіді отталкуватися. Гриби? Дивіться, собачка. То порода, знаєш, яка? Бернський зіненхунд. Я його запомнив з першого разу. Отаку херню запоминаю. А щось нормальне, ні. Бернський зіненхунд. Ідем. Естественно, почався дощ. Да, бо це Данія, нічого з цим не поробиш. Дощ закончився, плани помінялись. Підемо глянемо білі гриби. Толік каже, що може вони є. А дійсно, банок ніде толком немає. Та ми не сильно їх і шукаємо. Ходимо, чисто булки розслабили, йдемо кудись туди. А от ідемо, теж такі красиві грибочки. Вони понад трасу, їх ціла куча росте. Ми їх рвати теж не будемо, вони якісь неясні. І от ще грибочки на деревах. Може, якісь опеньки або ще що. Ідемо далі. Людей сьогодні в городі не так багато. Ну, це таке як пригород, домики, частный сектор. От двоє людей побачив, і спереді вони убирають, ще один чоловік. Ну і ми з Толіком, то есть небагато. Всім було іще інтересно. Напоминаю, Толік приїхав з Австрії, я з ним поки пройшов, побалакав. Він не може вам розказати, бо він якби, ну я вже 7 років балакаю, я вам розкажу його історію легенько, коротенько. Чого він приїхав з Австрії, що він там чим займався. В Австрії работав. А скільки ти работав? Тебе не видно навіть. Скільки?
Да. Вже
Примерно скільки?
Ну, 4 місяці. Ну, на останній роботі.
Толік прораб... Последня робота в Толіка була примерно 4 місяці він проробив завод стекольний, там, де стекла одливали, ті, що у вас стоять в квартирах, в хатах здорові. Він там обрізав резинки, липучками їх прицепляв, там загружав. Отака от робота в нього була. І по поганому збігу обставин Толік помог другу, устроїв його на роботу і благодарність, бачите, де Толік оказався. Тут от біля мене зараз іде і собираємо гриби. Ну, так буває в житті. І зато Толік отримав дуже цінний урок, що не можна сильно допомагати прям всім, бо воно обернеться проти тебе. Він не встиг отримати там 13-ту свою зарплату, ту, що в кінці года платиться. Ну, обидно, звісно, да. Жизнь така. Бо ви спрашувалися за Толіка, за Толіка. Получав він 1800 євро, каже, на руки. І 400 євро стоило койко-место, да, в комнаті на два чоловіка. 400 євро він платив, 1400 оставалось в нього. Не знаю, це багато чи ні. Самі напишіть, мені теж інтересно, багато чи ні. Я сумніваюся, що він сюди спеціально приїхав, щоб получати 400 доларів і 8 чоловік в комнаті жити. От не сильно він на це похожий. Ну, отака от історія. Грустна, не грустна. Скільки Толіку год, я вам не скажу, самі догадуйтесь. Він коли не бритий, виглядає старше, коли побритий, як младенець. Я його путаю з дитиною просто буває. Вчора нас сильно оскорбили в коментарях, написали, що Толік, чи я жена Толіка, і він мені вкручує свій шнек по вечорам. Братан, що я тобі скажу, я знаю, ти це по-любому будеш дивитися. Якби ми тебе впіймали, Толік би тебе своїми сильними волохатими руками взяв би, як щенка, а я б тобі вкручував би шнек раз 5-6, щоб ти стоя тоді спав. Якби що-небудь написати, то там жена, шнеки якісь, що з голові, я не розумію. Вроде нічого поганого не кажеш, і все одно шнеки вкручуємо друг другу. Тобі б вкрутили два шнека, щоб ти <laughs> аж щоб сльози пішли. Зайшли трохи в ліс, хотів вам показати, які ялинки гарні. Толік сразу бачить бізнес-план, каже, можна предзаказ на ёлки делать новогодні. То по Хольстебро, да? <laughs> Ми вже знаємо міста. А якщо не шутить, то сильно пахне, знаєте, цим лісом. Я взагалі з Запорозької області, там у нас в принципі такого не було.
Хвойдою.
Хвойдою пахне, да? Трошки, каже, хвойдою. Толян, ти що сьогодні розбалакався дуже. І про себе все розказав сам. Такий лісочок.
Майже.
Ну, почти. Ми вже вийшли з Хольстебро чи Хольстебро. Тут людей більше, ніж в городі, в лісі просто ходить. Прикольно. А взагалі, от іду і думаю, сам собі в голові веду діалог. Ну, типа з умним чоловіком, то з Толіком, то сам з собою. Якби мені хтось сказав года 3 назад, що я буду в Україні, коли я ще був, що я буду ходити по Данії, собирати там банки, або просто десь вийти, щоб вдома не сидіти. Не грошей заробити, а просто вийти, щоб не зійти з ума. Я б, мабуть, плюнув би в такого чоловіка. А так от правда житті, бачите, як все міняється кардинально.
Ну, нічого, все, що не робиться, все робиться в лучшу сторону. В принципі, не огорчен, все нормально. Маємо те, що маємо. Йдемо з Толіком, я довольний, Толік теж. Балакає просто, от з таким от чоловіком приємно побалакати, бачите? Не дає мені слово вставити, я не знаю, як боротися з ним. Балакун. <laughs> Ідемо потихеньку. Зараз, дивіться, як всі їдуть в этих одіті, обуті, в жилетках. Зараз будуть стартувати, там їх десяток.
Напевно, є.
<laughs> А, і зелені голови.
Бачиш, оранжевий.
Зараз будуть їхати всі. А ну, дивіться. Оп, один за одним. У них якийсь прикол, це на маленьких мопедах всі вони їздять по вечорам. Хе, вони вже обратно їздять. Це може на права здають чи ще що. Неясно. Он, бачите, дядько їздить. Хоп. Знаєте, що він робить? Собирає банки. Поняли, що робиться? От поэтому банок тут і немає, бо їздить на велосипеді данець і собирає банки. В футбол люди всі гуляють. В таку погоду я б, звісно, це останнє, що хотів би робити, грати в футбол. Ну, так вони люблять. От дивіться, спросив у датчанки, правда, не сильно би я розтірявся, коли я розтірююся, не можу сразу по-англійськи спросити те, що мені треба. А що я спрашував? Я думаю, вам видно. Second hand, що прямо зараз каже, свободний вход, можна йти подивитися. Йдемо глянемо, Толік. Пошли подивимося з вами, от вам буде контент. Та от зайшли 100 крон, кожаний патронтаж, чи патронаж.
Нормально. Ні, він не кожаний.
Не кожаний? Ну, похоже, 100 крон. 650 гривень, я вам так сразу переведу. І он 175. Дороговато трошки. І машинки, от желізні модельки, трошки грязні. Разні. Ну тут він невеличкий, цей секонд. В общем, виходимо, сильно інтересного немає, всякі ігри, людей небагато. Ну, прикольно. Я навіть не знав, що він тут буде, а ми от пішли. Твориться контент на ходу. О. <laughs> Погазували, ти бачив?
Ні, ні, то інвалід ззаді сидить, щоб це не смішно.
Уже йдемо додому, зайшли, кофе купили там, кока-колу, да, гадость, ну хоч що-небудь випити сладеньке. Що вам хотів розказати? Скоро Толік кудись уїде, або я кудись уїду, це, звісно, буде печально. Вже за 2 місяці вже привикли друг до друга. Спимо в різних кроватях, бо ви опять же всякі гадості будете писати. Просто здружилися так, от хоч не скучно вийти там з Толіком пройтись, прогулятися. Саме це печальне, коли потім тебе туди, Толіка туди, в різні комуни нас не поселять, на то є багато причин. Ну, маємо те, що маємо. Зато Толік останеться в підписчиках і навсегда він в Ютубі останеться. Це вже немаловажно. Вітрюган дує. Ви його запомните як самого нерозговорчивого блогера. От именно <laughs> сьогодні весь день балакаю до цього. Красавчик. Слідуще включення буде вечором. Я вчора заказав три сумки, всі, що випадають, я всі забираю. Ну, типа, чого нет. Толік потім готовий, я знімаю, всі ситі, всі довольні. Ну, отак от ми крутимося. Я знаю, що я вас задовбав Too Good To Go, ну це єдиний спосіб зекономити бабки, і притом нехилий спосіб економії. Я вам рекомендую, не рекламірую, просто послухайте умного Вітальку і зробите так само, закажіть собі. Хоча в Польщі брав я теж не один раз, ну там, поскольку продукти дешеві, там це невигодно делать. Тут продукти дорогі, тут це вигодно делать. Якось так воно все і працює.
Толік, скажи їм що-нибудь, улыбнись. Уже настала ніч, естественно, йдемо по сумочки. Я знаю, що я вас цими сумками задовбав, я вже сам задовбався ходить. Ходить якби далеко, ну, щоб зекономити бабки, приходиться так от делать. Я не скажу, що ми прям бідуємо сильно, ми могли, в принципі, брати би це все в магазині по нормальним ценам, ну тоді б я нормально башляв би за це грошей. А так, три сумки, 87 крон вийшло. Я вам зараз в дальнейшем покажу, що у нас вийде. Сказати, де ми беремо, не можу. Ну, десь там от прямо ми беремо. То Толік знає, якщо той, то в нього спрашуйте. Ви ж замітили, що Толік дуже багато балакає, він нам все розкаже, де він бере. Він і так не хоче нічого казати, а то взагалі, коли діло касається їди, слова не витягнеш. Даже мені не каже, де ми беремо, щоб я не знав. Це заслужений лайк. Ми брали три сумки. <laughs> Нам дали шість сумок вместо трьох. Я не знаю, чого так произошло. Ми думали, що три, а там шість стоїть. Вона каже, типа, all for you. Хорошо. Ну, вона бачить, що этот, англійський не до конца. <laughs> Я не знаю, 50 кілограм їжі. <laughs> Буде вам кулінарний шедевр дяді Толі.
Хліб.
<laughs> Я не знаю, як це все донести. КамАЗ треба в следующий раз брати.
Дзвони.
А ви кажете, скажи, де ти таке береш? Я не можу вам сказати, де ми таке беремо. Отут от беремо, ззаді нас. Ми спотіли, як два жеребця, тому що шість сумок ми несли. Ми думали, три сумки, якби на три приготувалися, їх було шість. Надавали сьогодні більше всяких, да зараз покажу вам булочок. Напоминаю, попробуйте, ссылка внизу, переходите, скачали приложення, заказали, пішли, забрали. Все. Це виходить дешево, дешевше грязі. Ну от 87 крон, зараз ви все побачите. <laughs> Толік улыбнись, Толік радий. Бананів дали, тут кілограм їх 6, мабуть, кілограм 6 бананів, вони здорові в'язками. Це вже їх не допродали, завтра типу їх би викинули, а так їх нам все повкидували. Слідуюче. Отакі от отбивні, індюшині. Ти бачив, Толік, індюшині? Індюшки нарисовані. Дві отбивних, це з трьох сумок нам було, це не з одної. Отбивних. Дивимося далі. Хліб. Хліб, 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 хліб. Це якісь булочки сладкі. Не будемо відкривати, не суть. Хліб, хліб, булочки. Три отакі йогурта. Кстати, дуже добрі. По 12 крон вони вон були. Ми вже їли і не раз. Це ми завтра будемо уничтожати потихеньку. Йогурт такий дали. Банан ківі. Не реклама приложення, показую, як можна, правда, зекономити, бо ви зараз подумаєте, що я в кожному відео питаюсь вам всучить. Ні, прикольна штука. Правда, економиться гроші колосальні. Три винограда. Це, звісно, будемо з Толіком жирні, як кабани шльодри, да? Три винограда, такий йогурт. Далі пішли сладкі булочки, тут штук 4, наверное. Три, три, да? Я їх навіть не дивився. Три таких. Парочка таких, три отаких булки вийшло. Це якісь, я не знаю, які вони. Три пирога. От раз, два, три отаких пирога. Класні. Тут ще хліб. Тут такі самі булки, наверное, сладкі. Да, бачите, примерно так само. З трьох пакетів, напоминаю. Тут хліб, булки. І тут такі от ще булки.
Вийшло 87 крон, це вся поляна. Ну, банани я люблю з усієї сили. Це ми скушаємо, да, Толік?
Ну, попробуем.
Пробуємо. З хлібом спросите. Я знаю, що можна положити його в морозилку, но у нас морозилка, зараз я вам покажу. Толіка чемодан. <laughs> Він мені напоминає цей чемодан, коли Толік бере в руки, як чебурашка, і крокодил Гена носив чемодан в руках. Ну ладно. Що в нас тут є? Морозилка, дивіться, кулак. Що я сюди всуну? Цей хліб не всуне я туди. Поэтому у нас не получится. Пробуйте. Зараз ми це все будемо йти пороздаємо людям. Ну, якби чого ні, то що з ним делать, ми все не з'їмо. І все, булочки з'їмо, це з'їмо, виноградики з'їмо, йогурти з'їмо і отбивні з'їмо. Махай всім пока, пішли ми волонтерить, пороздаємо. Ні, ну правда ж, ну що, 10 буханок хліба.
Нет, это понятно.
А, саме інтересне, що ми на завтра зробили, Толік?
<laughs> Заказала ще три.
Ще три сумки, я вспіваю їх фатить. Люди, наверное, нервничають, переживають, що вони не вспівають. Ну так буває, хочеш жити, умій вертеться. Я за це плачу свої гроші, поэтому, ну, нічого я такого не бачу. Не забувайте, підписуйтесь, як мене отсюда вже переселять, я надіюсь. Я вам вже зніму тоді шок-контент. Поки місь таке от лайтові, знаєте, відео, щоб розслабитися. Нічого, якби сильно ценної інформації прям я не можу вам щас вам дати, бо сам в переживанні і в недоуменні. Надіюсь, скоро все наладиться. Ми пішли працювати, фу, потім купатися, бо ці сумки важкі, правда. Толік улибається, наївся вже винограда, бананів. Пороздавали хліба. Пардон, бо я теж банан жую. Да? Класна штука. На 87 крон, повірте мені на слово, в Данії таке не купите. В Польщі, возможно. Та й то. Ні? Ні, ну це неприятні. Да, був там, по-моєму, один бананчик, типа вот. Дві виноградинки було такі трошки підгнивші, ну як, із-за того й віддають, да? І в тебе теж один, да, був, по-моєму, виноградик. А ні, отакий весь. Бачите, що робиться. Поэтому що, переходьте, я вам рекомендую, попробуйте, теж будете їсти від пуза, но сильно з цим нельзя перебирати, щоб не було пузо вже як у мене. Скоро, скоро буде конь під навісом стоять у мене. Ще 10 сумок. Ну, завтра я вам, якщо інтересно, ще поснімаю сумочки. Не знаю, куди, чи сюди, чи туди, кудись поснімаємо. Всім смачного, будемо їсти. Це у нас легкий перекус, попробувати. Чисто. Ви можете спросити, зачем нам ще сьогодні три сумки, вже у нас следующий день, вернее, вже на следующий вечір. А у нас же нічого їсти не осталось. От бананчики осталися 4 штуки, да? Ну, чай то понятно. І тут теж совсем не густо. А ні, одна буханочка хліба осталась, бо той весь пороздавали, і все. Ну і одні відбивні. Сьогодні ще йдемо загрібаємо три торби. На тому конець. І вечором сьогодні більш не будемо брати на завтра.